Сьогодні ми з вами приготуємо смачнющі роліні із м'ясом і сиром. Готується швидко і виходить ну дуже-дуже смачно. А ось тому і доказ, моя <laughs> дегустація дуже смачна. Спочатку готуємо фарш, додаємо цибулю, приправи любі, солимо, перчимо і додаємо трошечки водички. Все ретельно перемішуємо і наш фарш готовий. Тісто філо змащуємо розтопленим вершковим маслом, ну а потім зверху накладаємо фарш по обидві сторони. Фарш присипаємо натертим сиром і залишилось тільки завернути наші роліні так, як я показую на відео. Зверху роліні змащуємо збитим яйцем або жовточком і за бажанням присипаємо кунжутом. І тепер відправляємо наші роліні в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять. Ось такі хрусткі зверху і соковиті, смачні всередині роліні у нас виходить. Всім смачного!